Доброго дня, шановні студенти. Сьогодні вашій увазі відеоогляд виконання лабораторної роботи на тему дослідження умов рівноваги тіла під дією кількох сил. Ваша задача в зошитах вказати лабораторна робота, вказати тема, далі вказуєте мету, тип уроку і наочність та обладнання. Після чого пишете хід уроку і переходимо безпосередньо до елемента експерименту. Під час виконання експерименту всі дані будуть заноситися в відповідну таблицю, тому ваша задача накреслити дану таблицю. Як бачите в даній таблиці, ті елементи, які під час проведення відповідного експерименту не будуть робитися досліду, вони відповідно стоять прочерки, тобто дані елементи ми з вами не будемо обраховувати. У нас всього з вами буде три досліди. Виконувати дані досліди ми будемо з використанням віртуальної лабораторії пет. Тому, відповідно, ви можете переміститися на дану веб-сторіночку, натиснувши на дане посилання з використанням клавіші контрол, або ж відповідності безпосередньо скопіювавши і вставивши його безпосередньо в браузері. Переходимо на відповідну сторінку, після того, як ви записали, і вибираємо лабораторія рівноваги. Ми переміщуємося з вами в систему лабораторії рівноваги, активуємо всі позначки, переключаємо лінійку, щоб було видно, на якій відстані ми будемо розміщувати, і переходимо в режим лабораторної. Тепер, відповідності, ми зробили відповідне налаштування і переходимо до виконання самої лабораторної роботи. Пишемо дослід перший. Тобто, оцього всього ми з вами не пишемо, а просто виконуємо дані налаштування. Таблицю один ми вже з вами записали. Значить, в першому досліді, що вам пропонується? Вам пропонується розмістити два тіла. Перше тіло масою М і друге тіло в два рази більше. Тобто розташовуємо з одного боку, пишемо, розташовуємо з одного боку тіло масою М, з іншого боку тіло масою два М. Визначаємо відповідності плече D та силу. Зверніть увагу, плече у вас буде записуватися сюди, сила еф один, яку ви будете записувати, записується ось. Аналогічно є сила і плече для другого тіла. Переходимо в лабораторну, розміщуємо в першому випадку тіло масою десять кілограмів на відстані два метри і тіло масою, вибачаюсь, не десять, а скільки у нас в варіанті в першому експерименті? Так, вірно, десять і двадцять. Тіло масою десять кілограмів розміщується на два метри, тіло масою двадцять кілограмів розміщується на метр. Бачите білу позначку, яка у вас переміщається. Це вказує точне місце, яке буде. Коли тіло зрівноважиться, відповідно, ці значки стануть зеленого кольору, тобто тіло зрівноважене. Далі Значить, плече відповідності до нашого з вами елемента два метри ми записуємо сюди. Плече два у нас один метр. При вазі двадцять кілограмів. один метр ми записуємо сюди. Тепер обраховуємо відповідності сили. Перша сила у нас маса десять кілограмів, умножити на G, яке беремо рівне десять метрів за секунду в квадраті, це буде сто. Записуємо сто. В другому випадку у нас двадцять кілограмів, двісті. Тепер визначення моменту сили. Момент сили у нас буде визначатися у вас також по даному експерименту. Відповідності, якщо сила діє, то момент сили у нас рухається в цьому напрямку. Ви пам'ятаєте, коли не було відповідності протидії, то тоді тіло оберталося. Тут момент сили буде рухатися в цьому напрямку. Якщо момент сили йде за часовою стрілкою, то буде додатнє. Якщо момент сили йде проти часової стрілки, то відповідності даний момент буде від'ємним. Ставимо мінус. І обраховуємо. Момент сили обраховується як добуток сили. Дивимося у вас підказки для визначення моменту добуток сили на відповідне плече. Значить, сила в нас з вами в першому випадку рівна еф один рівне сто ньютон, на плече два метри. Получаємо момент сили двісті. Тепер дивимося, куди направлена в нас перша сила. Перша сила у нас направлена проти часової стрілки. Тобто в даному випадку пишеться мінус двісті. Подивимося момент сили в другому випадку. Коли в нас момент сили в другому випадку у нас двісті помножити на один, на один буде дорівнювати двісті. Нагадую, що сила рухалася за часовою стрілкою, тобто буде плюсове значення. Ставимо відповідності елемент двісті. І на останньому етапі для першого досліду наша задача додати. Зверніть увагу, що ем два, ем три, ем чотири у нас не стоя, не обраховувалися, тобто вони в даному експерименті будуть дорівнювати нулю. У нас існувало тільки ем один і ем два. ем один двісті, мінус двісті плюс двісті. Загальна рівнодійна сила буде дорівнювати нулю.
На цьому перший дослід ми з вами виконали. За аналогічною системою вам пропонується виконати дослід номер два, але в даному досліді у нас вже будуть відповідності використовуватися три тіла. Перше тіло – це десять кілограмів, яке розміщене зліва від вас на відстані один сімдесят п'ять. Як це робиться? десять кілограмів ми розміщуємо на відстані один сімдесят п'ять. З правого боку ми будемо розміщувати з вами два тіла. Відповідності до запропонованого варіанту це тіло масою п'ятнадцять кілограмів на відстані пів метра і тіло масою п'ять кілограмів на відстані два. Переміщуємося в дослід і виконуємо. Тіло масою п'ятнадцять кілограмів на відстані пів метра і тіло, ви бачите, не переважує до цього часу п'ять на відстані два метри. Тіло перейшло в рух, і якщо воно зрівноважиться, то зелене, загориться зелена відповідності позначка. Так, все, тіло зрівноважилося. Переходимо в даний дослід і за аналогічною системою виконуємо відповідності записи уже для експеримента номер два. При цьому враховуйте, що в експерименті номер два, ви бачите, у нас вже працюють три елементи тіл. Четвертий експеримент. У вас буде працювати, третій дослід, вибачаюсь, у вас буде працювати вже п'ять тіл. Причому тут не сказано, які тіла ви повинні взяти масою і на якій відстані його відповідності потрібно розмістити. Єдине, що скажу, що ваша задача буде ліворуч від вісі розташувати три тіла, три тягарці, а праворуч розташувати два тягарці. Причому розташувати їх таким чином, щоб вони відповідності урівноважилися. Після рівноваги дані записуються до таблиці. Нагадую, що моменти сил рахуються за наступним чином. Ті моменти, що йдуть проти часової, мінус, ті моменти, що йдуть за часовою, плюс. Тобто ваша задача буде розмістити довільно три тягірці і потім з правої сторони, використовуючи два тягірці, їх врівноважити. Не обов'язково, щоб вони були цей, такого, як у мене зараз, у мене не врівноважені. Тобто мені треба або перемістити дані тіла, або замінити їхню масу таким чином, щоб вони врівноважилися. Лише після цього дані будуть записані в відповідності до таблиці вами і перевірені даним експериментом. По закінченню експерименту ви повинні, в принципі, записати коротко опрацювання дослідів, тобто як ви визначали безпосередньо силу та моменти сил, і відповідності проаналізувати даний експеримент та зробити висновок. Дані виконуєте обрахунки і надсилаєте мені в відповідності в Телеграмі або в Вайбері на особистій переписці. Дякую за увагу. На цьому до побачення.